Як багато вас тут, друзів, білочубих, карооких, синьооких і чорнявих, і високих, і низеньких, і кругленьких, і худеньких. Вас всіх рада привітати і найкращого бажати. Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо вчитися говорити один одному компліменти. Марійка, ти сьогодні така вродлива. Дякую тобі, Сашко. А ти сьогодні чемний. Дякую, Марійка. Світланка, тобі дуже личить ця сукня. Дякую тобі, Сашко. Петрику, ти сьогодні дуже вихований. Дякую за комплімент. Надійка, тобі дуже личить ця сукня. Дякую за комплімент. Оленка, а ти сьогодні зовсім не вередуєш. В тебе гарний настрій, мабуть. Так, дуже дякую, в мене гарний настрій. Дмитрику, ти сьогодні був дуже уважний і допоміг мені. Дякую тобі, Оленка. Петрику, тобі дуже личить ця жовта футболка. Дякую за комплімент. Оксанко, ти сьогодні гарно виглядаєш. Дякую за комплімент. Павле, в тебе нова зачіска? Тобі личить ця стрижка. Дякую за комплімент. Наталочко, ти сьогодні дуже чемна. Дякую за комплімент. Дітки, завжди кажіть компліменти вашим друзям. Тоді і у вас, і у них буде гарний настрій. Я прощаюся з вами. До побачення.